Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, до нас в гості завітало сонечко. А де живе сонечко? Так, звичайно, на небі. А якого кольору сонечко? Жовтого. А якої форми сонечко? Звичайно, круглої. А що робить сонечко? Світить, гріє, обігріває. А чим воно нас обігріває? Так, звичайно, своїми промінчиками. А скільки промінчиків у сонечка? Так, багато. Малята, ми з вами сьогодні будемо ліпити сонечко. А зараз приготуємо наші ручки. Сонечко, сонечко гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і докупи нас збирає. Для ліплення сонечка нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору та картон блакитного або синього кольору. Від грудочки пластиліну відриваємо великий шматок і розминаємо його. Потім кладемо його між долоньками і скочуємо кульку. Кладемо нашу кульку по центру картону та притискаємо її пальчиком, розплющуємо її у коло. Це буде наше сонечко.
Над нами височіє небо голубе.
Від другої грудочки пластиліну відщіпуємо багато маленьких шматочків.
Промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці.
Розминаємо шматочок пальчиками,
Має наше сонце,
кладемо його на дощечку та розкочуємо прямими рухами вперед-назад.
має наше сонце.
Це будуть промінчики нашого сонечка.
Розчервонілись квіти та Трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
А тепер викладаємо промінці на картоні навкруги сонечка. І притискаємо промінці до картону, з'єднуємо їх із сонечком. Ось, малята, яке гарне сонечко в нас вийшло. Вдома разом з батьками пропоную вам зліпити таке сонечко і прислати нам ваші роботи.